Всім привіт! З вами я, Катя, і ми зараз будемо робити рум-тур моєї цю подушку мені допомагала вишивати мама.
Ось квартиру.
Мама спочатку зробила е, саму вишивку, вишила, а потім я її вже наповнила синтепоном і е, зробила із остатків тканини задню частину цієї подушки. Скажіть, класно! Ось цю картинку, яка під назвою, яка називається «Вовки», я вишивала сама десь три місяці. Скажіть, круто!
Друга.
Подушку, тобто цю, я теж робила сама, хоча мама мені трішки допомагала. Вона теж вишила основну частину, тобто оцю картинку, яка зараз на подушці, а потім я її наповнила теж синтепоном і зробила із остатків тканини задню частину. Скажіть, клас! А ось цю картинку під назвою «Сова» я робила сама. Потім ось цю картинку під назвою «Ромашки» вишивала вже не я, а моя мама. Ось цю картинку теж я вилажувала сама.
Класна?
Вона називається «Сови». Я не знаю, я не пам'ятаю, із якого матеріалу я її вилажувала, але вона дуже красива.
Це красиво.
Я робила вже в п'ятій школі, тобто в будинку дитячого та юнацького твор... творчества, куди я ходила на гуртки, коли закінчила школу. Так, я ходила на гуртки до будинку дитячого та юнацького творчества. Цю сумку мені допомагала робити теж в будинку дитячого та юнацького творчества моя учитель, мій, мій вихователь по мій керівник гуртка моделювання одягу та машинна вишивка Хомецька Тетяна Юрівна. Це вона мені допомагала зробити оцю гарну сумку.
Це панно
Панно теж. Це пано, це пано також я там робила. Правда, воно трошки не таке гарне, но, але я хотіла вам показати всі свої роботи, які я робила сама. Це пано я робила сама.
сама.
А ось цього котика сердечка теж я робила сама. Мені в п'ятій школі допомогла, допомогла вирізати ось... Мені в п'ятій школі допомогли викроїти його, а потім я вже його сама шила на швейній машинці і наповнила його синтепоном. Ну куди ж без нього?
А цю нього.
Подушку мені подарили на мій день народження, коли я уходила з п'ятої школи, тобто з будинку дитячої та юнацького. Це маленьке панно сердечки я також робила в п'ятій школі сама.
Творчество.
Тобто мені, мені трошечки допомогли зробити е, акантов, акантовку. Тобто, якось так. Здається, в своїй кімнаті я вам все показала. Зараз ми підемо до нашої зали, і я вам покажу ще свої е, роботи. Ми зараз знаходимося в моїй вітальні, та я вам зараз покажу, які я роботи робила уже з бісеру. Це осіннє дерево мені допомагала робити мій... Це осіннє дерево, це осіннє дерево я робила в п'ятій школі. Тобто, на, да, в п'ятій школі. Мені його допомагали робити на гуртку е, бісероплетіння. Льодове дерево мені також допомагали робити на гуртку бісероплетіння. Скажіть, яке воно гарне. Це дерево називається осіння яблуня. Мені її допомагали теж робити на гуртку бісероплетіння. Цю квітку нас учили робити студентки, які до нас приходили показувати майстер-клас. Скажіть, яка вона остання, е, кол, та останній екземпляр із моєї колекції. Це, ця квітка називається тигров, тигрова лілія. Я її сама зробила перший раз, коли прийшла е, в будинок дитячої та юнацької творчості. Якось так.
Я дякую вам за ті десять переглядів під моїм останнім кавером на пісню «Калина». Сподіваюсь, вам він сподобався. Підписуйтесь на мій канал. А також е, скоро на моєму, на каналі моєї подружки вийде остання серія нашого з нею серіалу «Легенда про, Х... про Херобріна». Якщо він вам сподобався, ми, ми знімемо для вас щось, щось цікавіше і ще якийсь новий серіальчик. Дякую вам за десять переглядів. Мені... Дякую вам за десять переглядів. Сподіваюсь, вам сподобався мій рум-тур. І якщо е, перша серія мого влогу набере десь двадцять п'ять переглядів, я випущу наступну серію свого влогу, як я гуляю вулицями нашого мого рідного міста.